Так, хочу зняти для вас обзор трубогина, який ми зробили сьогодні за півдня, тому що скоро весна і хочемо поставити теплиці з профільної труби сорок на сорок. Постало питання трубогина. Купити хороший трубогин зараз біля семи тисяч коштує. І то, хто значить, він буде гнути трубу сорок на сорок за стінкою два міліметри. І вирішили так на коліні зробити ми трубогин. Спочатку планувалося робити його із швелера вісьмерки, бо іншого не було. Але зрозуміло, що він буде дуже легенький і не зможе тримати нам такої конструкції. Вирішили зробити його з двотавра, який був під руками. Так. Робили ми його без токарних робіт, практично і без сверлильних робіт. Все підбирали, що було під руками. Взяли вісім підшипників, по-моєму, двісті четвертих, підібрали до них вал, щоб не точити. Потім розбили два старих динаміка, витягнули шайби, які тримають магніт, дали їх по краях замість опорів. Бо зараз і шайбу купити таку широку гроші вартує, а динаміки старі валяються завжди всюди. Потім взяли замість, щоб вирівняти і посадити наші ролики на, шве, на двотавр, взяли старі підшипники як опори. Так, тимчасово для проби. О, ну, мабуть, тимчасово воно лишиться і назавжди так вже. О. Далі швелер вісьмерку ми порізали на чотири угольника, з яких зробили таку шахту для каретки. Далі все, звичайно, і просто взяли винт, теж був, не знаю від чого. Приварили його до грубої пластини, а в пластину, до пластини приварили ми валік. Не знаю, чи його буде видно, бо так само ми тут дали двісті четверті підшипники старенькі. Взяли, розрізали трубу, зробили обойму з неї і підібрали, була у нас така кусочок труби грубостінної. Ми зробили з неї вал.
Поки що просто похапали ми зваркою, попробували, чи буде воно робило нам. Отак як то наш перший трубогін. Але бачимо, гне гарно, легко. Тут ми не заморочувалися, не робили різних відстаней, тому що практично трубогін нам потрібен тільки для великих арок на теплицю. А треба буде щось інше маленьке, тоді відріжемо і переваримо. Зробили звичайну ручку тут і все легенько працює, гарно гне. Ось такий вийшов трубогін. Тепер будемо бралися за теплицю.